Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві на початку нашої молитовної варти. І запрошую до молитви, але починаємо нашу молитовну варту із хвилини мовчання за всіма загиблими в часі цієї російської агресії проти українського народу. Дякую. Розпочинаємо нашу молитву, нашу молитовну варту. Сьогодні хотілося би, щоб ми не то що роздумали, але, можливо, спробували отримати відповідь на запитання, яке стоїть зараз в нашому суспільстві. Запитання, можливо, я навіть не знаю, як це розцінити, але це черговий докір людей Богові. Це чергове сумнів в Бозі. Це чергове звинувачування Бога, що Його немає. І питання, а де ж Бог є? Чому воно далі все це триває? Багато раз ми намагалися дати відповідь на це запитання. Думаю, хтось може отримав, хтось не отримав. Але знаєте, сьогодні на літургії, коли читав Євангеліє, Христос говорить слова з пророка Ісаї. І, як на мене, ці слова якнайяскравіше сьогодні і найбільш вдало і влучно пояснюють цю ситуацію, в якій ми опинились. Чому далі в нас така розруха? Чому далі ми воюємо? І чому немає ще дотепер звільнення?
І хто в цьому винен? Тож я хочу зацитувати, привести ось цю цитату з пророка Ісаї, щоб кожен запам'ятав її собі і розумів, хто винен в цьому всьому, що відбувається. Отож, що говорить пророк Ісая? Ці стихи ми знаходимо в 29 главі книги пророка Ісаї. Це 13-14 стих. «І сказав Господь: через те, що цей народ устами тільки зближується до мене і губами тільки мене шанує, а серце своє віддалив від мене, і страх його переді мною, то лише вивчена заповідь людська, тому я й далі творитиму з цим народом дивне диво і чудину, щоб мудрість їхніх мудрих пропала, розуму не стало в їхніх розумників». Дуже справедливі і дуже болючі слова. Ці слова пророк Ісая говорить до народу Ізраїля. Народу Ізраїля, якому вказує, за що він терпить. А терпить він за фальшиву віру. Як тут гарно сказано, що тільки губами мене шанують, а серце їхнє далеко. Що їхній страх, тобто, ой Боже, прости мені, це є тільки вдаваний страх. І, знаєте, я дивлюся на ці 11 років вже цієї війни, і я бачу ці слова втіленням у наше життя. Як тільки щось стається, все, всі біжать до церкви, всі біжать до Бога, немає значення, до якого. Всі звертаються до Бога. Ось все, ми, Боже, тут, рятуй нас. Бог порятував. А далі що? А далі звучать слова. Головне, Бог в серці, решта не має значення. На молитву, а нема часу, не встигаю, там робота, там треба бігти. Не встигаю. Прийти на літургію, подякувати Богові за дар життя, за те, що ти вижив. Нема часу. Втомлений, проспав. Єдиний вихідний. Де Бог тоді в цьому житті? Його немає. Є фальш, брехня. Брехня Богові. Розумієте, ми брешемо Богові такими діями. Ми його обманюємо. Ми його використовуємо в своїх меркантильних цілях, щоб задовольнити свою потребу.
Скажіть, будь ласка, як би ви себе почували, коли ваша дитина про вас згадувала тільки тоді, коли їй біда? Коли їй треба тільки від вас гроші, коли їй треба, щоб ви щось виконали її бажання. А поза тим ваша дитина навіть дякую вам не скаже. Як ви себе почували за це? О, був би страшенніший розпач. Але тим не менше, ми так поводимося по відношенню до нашого батька, до Бога. Ми йому брешемо. Коли у 22-му році все почалося, скільки людей втекло з України? Я не говорю про тих дружин, військових, дітей, яких вивезли, щоб вберегти, тому що ніхто не знав в той момент, що буде. Я говорю за тих чоловіків, які втекли, за тих посадовців, тих депутатів, які зараз собі оголосили відпустку і підняли зарплати і пенсії. Я говорю за тих, які от коли війна, коли біда зараз в країні, вони собі дозволяють втікати, жити в своє задоволення. За тих, які розказували про це все, які вони патріоти. І їхній патріотизм закінчився тоді, коли перед ними поставили вибір. Або йти і захищати свою сім'ю, або сидіти, як той заєць в кущах, і думати, може, пронесе. Вони втекли. І ви знаєте, тоді Україна очистилась. Тому що залишилося на тій території, в цій Україні залишились люди, яким ця держава потрібна. Люди, які готові були за цю державу померти, за свої сім'ї, родини, за своє місто, своє село. І вони тоді були щирими, всі були щирими. Їхня щирість виливалась в молитви. Їхня щирість виливалась в єдність з Богом. І ті півроку, десь до жовтня місяця, напевне, це було справді велика країна під назвою Україна. Був великий народ, об'єднаний єдиною ціллю – перемогти ворога, об'єднаний вірою і молитвою в Бога. Коли люди на перше місце поставили Бога і Бога просили, дай нам силу перемогти цього ворога. Це була щирість у всьому.
А потім що почалося? А потім почалась фальш. Бо знову з'явилися ті фальшиві віруючі, з'явились фальшиві патріоти, фальшиві можновладці. Але найважливіше, що з'явились знову фальшиві віруючі, які почали казати, навіщо нам Бог? У нас є зброя. Навіщо нам Бог? У нас є сильний головнокомандуючий. На той момент це був Залужний, зараз Сирський. У нас є, от, навіщо нам Бог? Бога немає. Храми спустіли. Людей, які моляться, довіряють Богові. Із сотень тисяч, може, залишилось якісь десятки тисяч. Тому що, як каже пророк Ісая, тільки устами наближаються до мене. Їхня побожність, віра є удавана. Ви знаєте, мені згадуються слова, не то що слова, кожен раз одна моя добра знайома, моя родичка, мені постійно каже, всі ці 3 роки в нашому храмі є молитва за перемогу за Україну. І всі ці 3 роки на цю молитву приходить пару людей. Пару людей. В селі, великому селі по чисельності. В селі, в якому багато хлопців воює з якого. В селі, яке не є під обстрілами, під бомбуванням. В селі, де є храм, де ніхто не перешкоджає, де ніхто не буде з тебе насміхатись, що ти йдеш до церкви. Тисячне село. Але тільки пару чоловік приходить на цю молитву. А де решта? Їй це болить. І так, знаєте, по всьому, по всій Україні. Оце її відповідь. Хто винен в тому, що в нас така ситуація? Фальшиві віруючі. Тому що вони Бога тільки використовують в своїх меркантильних потребах. Фальшиві можновладці, які тільки розказують, що вони дбають про Україну, але насправді дбають про свої власні інтереси. Фальшиві патріоти, які тільки на якісь свято, одягаючи вишиванку, фоткаються, розказують, ми українці. А коли приходиться до діла, їх немає.
В цій ситуації винна фальш і брехня. І от допоки ми будемо фальшиві і брехливі, особливо у вірі, ми будемо жити в такому стані. Мене питається, коли закінчиться війна. Тепер я з певністю можу сказати, коли ми перестанемо бути фальшивими, фальшивими у вірі. Бо на початку війни люди не боялись віри, не боялись молитви, не боялись Бога. Зараз, от коли ми знову поставимо Бога на перше місце, будемо щирими, не будемо фальшивими, тоді ми переможемо. І ось ці слова з пророка Ісаї я хочу, щоб кожен собі запам'ятав і знав їх на пам'ять. І коли він буде питатися, священник, немає значення будь-кого, а де ж Бог? Чому він нам не допомагає? То ви візьміть книгу пророка Ісаї, 29 главу, 13-14 стих. Прочитайте їх, і тоді ви зрозумієте, а де ж Бог? А Бог є там, а Бог там, де є фальш, немає його. Він відступає від фальшивих. Тому що устами тільки наближуються до Бога. Їхній страх перед Богом є фальшивий. І тому Бог хоче знищити ось цю фальш. Пророк Ісая називає їх мудрими цього світу. Тому Бог дотепер ще допускає цю війну, щоб знищити ось цю фальш. Хочемо перемогти. Перемагаємо брехню. Тоді в нас все буде. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цей сьогоднішній день, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови, захорони, захисти нас цей сьогоднішній день і даруй нам, щоб він був днем перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!